Честь панству! Ті, хто підписався на мій канал, сподіваюсь, слідкують за відео в розділі Херабуна. Знають, що я ділився своїми думками з приводу властивостей тіста, які гарантовано приваблять рибу. Нагадую, що розповідав про механіку тіста, як осипання, набухання змушує реагувати рибу і пояснював, чому це цікаво рибі. Друге відео з циклу, значок цього відеоролика ви бачите зараз на екрані, було присвячено тим ароматам, які знайомі кожній рибі з дитинства, а також ароматам, які не залишають рибу байдужою і, звичайно, ароматам, на які реагують лише рибаки в риболовних магазинах. В третьому відеоролику мова йшла про ті смаки, які відчуває риба, також про те, який смак до вподоби карасю, коропу та іншим рибам. Якщо щось ви все-таки пропустили, то ви бачите підказки, де шукати. Сьогоднішнє відео має мету допомогти розібратись в іншому аспекті, не менш важливому, а саме, як бачить риба, що конкретно вона може бачити у воді, чи дає ефективний результат колір насадки або ж приманки. І, звісно, по традиції поділюся ще одним рецептом тіста для шанувальників херабуни, хоча тісто це може чудово підійти і шанувальникам європейської махової вудочки. Почну з рецепту. Рецепт з категорії новинок, з ним почав експериментувати всередині минулого літа. Показав він себе доволі непогано, але для об'єктивності висновків потрібно випробувати його і в цьому році, як він себе поведе весною, влітку і восени. Можливо, хтось теж схоче поекспериментувати, спробувати потестувати цей рецепт у своїй водоймі. Буду сподіватися, що свої враження ви викладете у коментарях. В складі тіста є новий для мене компонент – желатин. Його попутньо я вже використовував у своєму рецепті, результати були доволі хороші. Чому б іще не дослідити його можливості, вірно? Адже желатин – це натуральний продукт, який виготовляється шляхом переробки колагену, білка, а колаген – це складова хрящів, сухожиль, кісток, шкіри. Відповідно, повинен подобатись рибі. Для рецепту знадобиться суміш, яку я зараз буду готувати. Кількість, пропорції будуть перелічені наприкінці відео разом із рештою інгредієнтів, які входять до рецепту. І так, для суміші я використовую насіння соняшника. Це той смак, запах, який чудово відомий карасю та й не тільки йому. Насіння повинно бути не солоним, чому ви вже знаєте, адже уважно дивились попередні мої відеоролики. Знадобиться насіння льону, це не заморський тигровий горіх, що коштує недешево, та й знайти насіння льону нескладно. Його можливо знайти на будь-якому базарі у бабок. З нього господині в літах виготовляють всілякі лікувальні натирання, настоянки. Тяга українських жінок до відьмацтва не гине у віках, ви ж знаєте.
Також потрібно буде насіння коноплі, в риболовних магазинах його сила силенна, і, звичайно ж, картопляні пластівці, які дуже поціновує підписник мого каналу, шановний пан Шундик, дай Боже йому здоров'ячка. Додам лише одне: купуйте цілозернове насіння, а не мелене, бо хто його знає, що там намелено. А потім будете мене докоряти, що нічого не ловиться. І не забудьте насіння підсмажити. Підсмажити, а не спалити. Перераховані мною компоненти суміші я перемелю в борошно на кавомолці. Під час того, як я буду працювати руками, буду що? Вірно, філософствувати. І так, зір риби. Що необхідно про нього знати, щоб розуміти, як він працює, і використовувати ці знання з користю для себе. Не буду забивати вам голову інформацію про нейрони, сітківку, рогівку та кришталик, про ті колбочки, які відповідають за сприйняття кольору. Інформація виключно практичного характеру. Для кращого сприйняття навіть зробив вам малюнки. Адже кажуть, краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. Зараз на малюнку схематично показані зони, в якій риба щось бачить. Так як у риби очі розташовані по бокам голови, на значному віддаленні одне від одного, то зір у них переважно монокулярний. Кожне око має боковий кут огляду рівний 180 градусам із невеликим зміщенням вперед. За рахунок цього зміщення вперед створюється зона бінокулярного зору з кутом огляду приблизно 20-30 градусів. В цій зоні риба здатна одночасно бачити предмет двома очима і бачить предмет об'ємним, а в зоні монокулярного зору всі предмети виглядають для риби одномірними, як звичайна пласка картинка. Додам, що в зоні бінокулярного зору риба короткозора. Чітко роздивитись предмет вона може з відстані приблизно 1-1,5 метри. Що подалі цієї відстані риба бачить розмитим, нечіткою плямою. В зоні монокулярного зору риба бачить дальше, приблизно на відстань 12-15 метрів. Але слід пам'ятати, що за межами цієї відстані риба здатна помічати нечіткі силуети, фіксувати їх рух. Є в риби і так звана сліпа зона, куди кут огляду не досягає. Але тут нічого дивного, ми ж теж не бачимо, що у нас за вухами. На схемі, що зараз у вас на екрані, бокова проекція, показана верхня і нижня сфери монокулярного зору та кути огляду. Думаю, коментувати тут вам нічого. На перший погляд про зір риби все зрозуміло, але не поспішайте з висновками. Око риби, як і око інших істот, має дві системи – оптичну і світлосприймаючу. Пригадуєте шкільні уроки? Оптична система сприймає світлові промені, заломлює їх і фокусує оті промені на елементи світлосприймаючої системи.
А вони вже відображають оте світло в картинку, як такі собі пікселі на цифровому фото. А картинка вже передається у мозок. Мозок розпізнає, що на тій картинці, і дає розуміння, що ми бачимо. Я пояснив банально, не зовсім точно, але сподіваюся, що ви зрозуміли суть. Не буду ж я вам лекції з фізики та анатомії читати. Риба живе у воді, а з фізики ми знаємо, що промені світла, що попадають у воду, згадую воду, бо ми говоримо про рибу, під час проходження межі двох середовищ мають здатність переломлюватись, іншими словами, викривлятися. Відповідно, риба буде бачити зображення дещо викривленим. Розрахунків математичних робити ми не будемо, бо сподіваюся, що про такий термін, як ефект риб'ячого ока, чули. Ну, фотографи, кінооператори його згадують. У різних фоторедакторах такий фотоефект є, щоб дівчатка свої світлини з губками качечки обробляли і в інстаграм викладали. А про такого американського собі дядька Роберта Вільямса Вуда чули? Жив він у 20 столітті, професором був, оптичні явища досліджував. До речі, саме йому можна дякувати за поляризаційні окуляри, бо саме Вуд відкрив і дослідив поляризацію світла. Не чули? Ну хоч про лампу Вуда чули, ні? То що я тут надриваюсь? Ви ж в курсі справи, тому я намалював вам таку собі схемку для кращого розуміння, щоб показати, як і де бачить риба з урахуванням отих всіх кутів і законів фізики. Як дослідив отой Роберт Вуд, риба в змозі побачити тільки ті предмети, я маю на увазі предмети, що розташовані за межами водойми, не у воді, відображення яких потрапило у такий собі конус з кутом приблизно 97-98 градусів. А от предмети, об'єкти, які знаходяться у водоймі, риба бачить відображеними від поверхні води. Загалом виходить, що риба може одночасно бачити предмети над головою, предмети збоку або попереду і предмети, що відображаються від поверхні води, а також предмети в так званому зоровому вікні. Розумію, що пояснив сильно заумно, без 100 грамів та кусьманчика сала одразу і не розберешся, але ж я малював зо 2 дні, тому зараз детально все поясню і покажу. На екрані ви бачите схематичне зображення водойми, берега і рибака, що намагається ловити рибку. Оте голубеньке, що над водою замигало, то видима рибою зона. Роберт Вуд, щоб дослідити те, яким бачать предмети підводні істоти, спорудив дуже простий прилад, що давав можливість фотографувати з ефектом погляду із-під води. Приладом слугував звичайний фотоапарат, в якого лінзи об'єктиву було замінено шаром води завтовшки 10-15 см. Промені, перш ніж відбитись на світочутливій фотоплівці у вигляді зображення, проходили через воду і на світлинах імітували те, як виглядає навколишній світ скрізь воду. Встановлено, що чим гостріший кут входу світлового променя у воду, тим розмитіше зображення. Риба бачить нечіткі контури і змішані між собою кольорові плями.
А якщо ще є маленька хвилька на поверхні, то якість зображення вкрай низька. На екрані замигала сірим кольором така собі умовно сліпа зона. Вона є із протилежного боку конуса, але я її там не позначив, бо, як бачите, ватман закінчився. В тій зоні риба не бачить те, що знаходиться над водою. Математично розраховано, що той гострий кут між поверхнею води і видимою зоною в середньому складає 5-10 градусів. Червоною стрілкою я позначив, як ідуть світлові промені, як вони переламлюються. Вони, ті промені, і створюють той конус кутом приблизно 97-98 градусів, в якому риба вже бачить безпосередньо предмет за межами води. Тепер, щоб вже було ще зрозуміліше, поверх цього зображення я накладу зображення, правильніше сказати, схематичну картинку того, що бачить риба з води. З'явилась поверхня води, з'явилось дно конуса, чи оте вікно, через яке риба безпосередньо бачить те, що знаходиться на поверхні. І що вона бачить? Небо, берег і телепня рибака, який встав на повний зріст, щоб його не тільки всі рибаки бачили, а й риба краще роздивилась. Він же ж той рибак на березі бувалий, і вудка в нього сама дорога, і прикорм крутейший, і наживка така, що сама в рот рибі заскакує. Та й коропів він переловив розміром з танк. Якщо вам на риболовлі поряд попадеться отакий бувалий та почне ще по берегу гасати, то до підсака побіжить, то до садка, то ще кудись кинеться. Топіт стоїть, як від табуна кабанів. Без курсі, як отой топіт чудово і далеко поширюється у воді. Так і хочеться, прости господи, задушити. Або порадити риболовну платформу придбати. Ви ніколи не замислювались, чому риболовна платформа так сконструйована, що все під рукою і в той же час на ній не зовсім зручно стояти. А ніколи не задумувались, чому спортсмени-риболови радять все необхідне класти поруч, щоб не вставати. А спортсменів, які встають з стільця, коли закидають вудочку, багато бачили? Ото думайте і робіть висновки. А то ще хтось підійде і дасть по шиї. Тепер пояснюю, як ото риба бачить все навколо себе. На прикладі рибки, бачите, вона там з'явиться, то пропаде. На малюнку моєму, бачите? Так от, ту рибку інша риба бачить не напряму, а бачить лише її відображення на поверхні. Це аналогічно, як водій за кермом бачить автомобіль позаду у зеркалі заднього огляду. Тільки зеркалом заднього вигляду виступає поверхня води. З тим, як бачить риба, я сподіваюсь, ми розібрались. А що саме бачить? Після рецепту приготуйте і записувати. Боюсь, що відео вийде довжелезне, довго ото мені все монтувати і не факт, що у кожного вистачить терпіння додивитись. Хто додивився, напишіть у коментарях.
Baby, you give me ice and fire. You're giving Wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, oh.
Виходячи з того, що я розповів про зір риби, очевидний висновок, що риба може бачити рибака і реагувати на нього. Тому не менш важливо враховувати цей фактор під час риболовлі. До прикладу, якщо ви з кумом втекли від дружин на риболовлю, та ще крім горілки, ковбаси та вудочки взяли ще й човна, врахуйте, на якій відстані від човна ви рибалите, щоб бути непомітним для риби. До речі, деякі рибаки, принаймні досвідчені, а не бувалі, користуються дуже простою формулою, щоб визначити, на якій відстані риба не буде їх бачити. Для обрахувань достатньо знати глибину в місці ловлі, шанувальникам поплавка це абсолютно нескладно, але про формулу наступним разом підписники каналу будуть в курсі справи. Якщо ви рибалите з берега, то вигіднішим для рибака буде берег покатий, тому що присівши зручненько на стільчик, ви зменшите свій силует і можете стати умовно невидимим. Але слід врахувати ще один важливий нюанс. Незважаючи на те, що риба чітко бачить на якихось 12-15 метрів, вона здатна розрізняти силуети. Хай не детально, щоб роздивитись, поголені ви до неї прийшли чи ні, але бачити.
У світі тварин є така собі закономірність. Якщо тварина, птах чи риба бачить поряд тінь, не говорячи вже про якийсь об'єкт, більший за розміром, ніж тварина, то вони сприймають його як загрозу. Простий приклад. Ви бачили, як іноді кіт реагує на собаку? Вигинається в спині, піднімає шерсть, ніби мовою жестів каже собаці: «Я величезний і страшний». Чи я великий, і коли спробуєш мене з'їсти, хвостом вдавишся. І якщо кіт не може налякати собаку, то він тікає. Риба, на відміну від кота, лякати нікого не буде, вона просто втіче подалі. На березі, коли рибалите, намагайтесь менше робити різкі рухи, тому що різкий рух – це теж загроза для риби. Різкі рухи викликають пересторогу, а коли вона в стані перестороги, їй некомфортно. Безпека для неї важливіша, ніж те, що ви насадили на гачок. Вираховано, що оптичний момент для більшості риб в середньому складає в межах від 1,50 до 1,67 секунди. Для порівняння, оптичний момент для людини дорівнює 1/18 1/24 секунди. Це означає, що 18 або 24 однакових зображень в цих межах, що проходять перед очима людини за секунду, зливаються в одне. І ми бачимо як фільм в кінотеатрі, де плавні, розпізнані рухи всіх акторів. Приблизно з такою частотою людина будує свої рухи в повсякденному житті, пише, шиє і тому подібне, адже контролює їх своїм зором. Для риби такий темп занадто швидкий, виглядає як мерехтіння незрозумілих і нерозпізнаних тіней, що в свою чергу насторожує і лякає, особливо мирну рибу. Помітивши такий рух і не розпізнавши його, риба тікає. Хижаки в такій ситуації атакують, так як більш впевнені в своїх силах. Напевне, помічали, що під час зимової риболовлі, що окунь частіше відкликається на швидку, високочастотну гру мормишки, а от плітка любить не швидкі амплітудні коливання. Ще один приклад. З ним стикався кожний. Чудова погода, ви в парку на лавочці, не рухаючись, дрімаєте на сонечку. Обов'язково знайдеться якийсь горобець-сміливець, що підлетить і сяде поруч. Тільки-но ви зробили невеличкий рух, і він тікає. І причина тут не в оптичному моменті, а у вашому розмірі і розмірі горобця. Він чудово усвідомлює, що шансу з'їсти вас у нього немає. А от ви, хто його знає, що у вас в голові. Більшість риб має добре розвинену здатність сприймати та розрізняти колір. Типові для нас хижаки, щука, судак, окунь відмінно розрізняють колір. Погодьтесь, скільки раз вам приходилось заморочитись з кольором твістера, щоб вгадати, який колір буде результативним. Погано розвинений зір лише у деяких придонних видів – сома, в'юна, щипалки.
Мирні риби, такі як карась, короп, лящ, плітка та інші, по сприйняттю кольору стоять десь посередині. Гостроти зору рибі вистачить, щоб побачити на березі чи в човні рухомий силует в такій собі помаранчевій кофті. Риба може й не розгледіти, що на тій дорогій серці кофтині напис «Ющенко так». Їй байдуже до політичних гасел. Але неприродній для риб'ячого середовища колір, який контрастно виділяється на фоні зеленої трави берега чи голубого неба, обов'язково її насторожить. Гріх буде не згадати дослідження ще одного розумного дядька, рибака, іхтіолога Саймона Скотта. Читали його статті про ловлю коропа? Містер Скотт має у власності декілька коропових ставків і, крім того, що практикується в риболовлі, вивчає поведінку риб. Так от він дослідив цікаву поведінку зграї риб і окремо взятого представника цієї зграї. В чому полягала низка експериментів? Скотт годував коропа кукурудзою. Жовтий колір зерен нетиповий для харчових об'єктів водойми, і до експерименту короп з того ставка і гадки не мав, що існує кукурудза. Що відбулося? Спочатку коропи підозріло відносились до нової їжі, але коли розсмакували, то торпедою мчали до кинутої у воду жмені кукурудзи. Потім Саймон кидав у воду силіконову імітацію кукурудзи. Короп припливав, брав оту імітацію в рот і за секунду випльовував. Таких підходів було дуже багато, доки короп не усвідомлював, що то не їстівне, хоча за кольором і формою схоже на кукурудзу. Аналогічний експеримент Саймон провів і в іншому ставку. Туди він спочатку кидав невеликі бойли червоного кольору, а потім пластикові кульки такого ж кольору. І все повторилося, як і в ситуації з кукурудзою. В ході експерименту було досліджено і інше – взаємозв'язок, реакція зграї на дії окремих риб з цієї зграї. Тільки-но одна-дві особини наважували з'їсти невизначений на колір і незнайомий предмет, через деякий час починали їсти і решта членів зграї, без перестороги, вихоплюючи їжу із-під носа один одного. Очевидні висновки. Конкретно взятий колір, як і конкретний аромат, буде результативний лише тоді, коли риба знайома з ним і в неї відпрацювався сталий асоціативний рефлекс. Реакція зграї базується на поведінковій реакції певної кількості представників цієї зграї. Тобто, якщо декілька рибин з'їли щось для цього небачене і з ними нічого лихого не відбулося, то це сигнал для інших риб, все цимус можна їсти. Але не забувайте, що якщо ви налякаєте якусь рибину із зграї своїм гасанням по берегу, то від вас, як чорт від ладану, шарахнеться вся зграя. Той же взаємозв'язок поведінки зграї з поведінкою її представників. Тому нічого дивного в тому, що деякі дипломовані спортсмени у своїх рекомендаціях притримуються тієї концепції, що колір прикорму не повинен контрастувати з дном, А інші, не менш дипломовані, навпаки, агітують за те, що прикорм повинен виділятися, контрастувати з кольором дна. Як то кажуть, вік живи та вчись. Ось і все, що хотів розповісти на сьогодні. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що було цікаво і хтось порадує мене лайком під відео. Шануйтесь, все буде Україна!
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.